Доброго вечора. На телеканалі UA:Суми новини п'ятниці 1 березня. Водопостачання, що було припинене в Сумах через аварію на водогоні, планують відновити сьогодні до 18-ї години. Порив водопроводу діаметром 400 мм по вулиці Героїв Крут 54-54А стався сьогодні об 11:30. Без води залишилися мешканці будинків по вулиці Інтернаціоналістів, Героїв Крут, Івана Сірка, Заливній, на проспекті Михайла Лушпи, частині вулиць Прокоф'єва і Харківської.
Перед обідом поступила в диспетчерську службу заява про витік води на Черепіна або Героїв Крут 54. Виїхала аварійна бригада, локалізувала витік води. Витік води стався і аварійна ситуація на водопроводі діаметром 400 мм на стальній ділянці, яка побудована була у 90-му році.
Директору департаменту інфраструктури Григорію Яременко обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справу слухали вчора в Зарічному районному суді Сум. Як повідомила нам прес-секретарка Зарічного суду Наталія Сидоренко, підозрюють чоловіка в неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки – смерть дитини.
Одночасно на підозрюваного покладено ряд обов'язків: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора та суду, не відлучатися з міста без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з потерпілого, а також здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон. Дослідивши надані докази, на думку суду, є всі підстави для задоволення клопотання слідчого та застосування до підозрюваного найменш обтяжливого запобіжного заходу, а саме особистого зобов'язання.
Ми вважаємо, що особисте зобов'язання – це достатній запобіжний захід, який дозволить йому виконувати всі покладені на нього обов'язки і унеможливить, зокрема, тиску на свідків і спілкування з ними і так далі.
Під особистим зобов'язанням директор департаменту інфраструктури залишатиметься до 3 квітня. Сьогодні суд також відмовив у відстороненні Григорія Яременка від посади, про що клопотав слідчий. За словами Наталії Сидоренко, чоловік із 3 січня вже відсторонений від посади. З Григорієм Яременко нам поспілкуватися не вдалося. Він не відповідає на наші дзвінки. Натомість ми поговорили з його захисником Василієм Матішинцем. Він сказав, цитую, «Мене як адвоката рішення суду задовольняє». Сьогодні мали обрати запобіжний захід заступнику міського голови Олександру Журбі. Його, як і Григорія Яременка, підозрюють в неналежному виконанні службових обов'язків, що призвели до смерті людини. Засідання перенесли, бо Олександр Журба не прийшов до суду.
Час спочатку на 10 годин він викликав, потім.
Зокрема, якщо сумнів об'єктивності неупередженості за станом здоров'я потребує подальшого медикаментозного лікування. Довідки додаються. У зв'язку з викладеним просили відкласти розгляд справи, врахувати час, необхідний для виконання слідчим вимоги статті 184 КПК та підготовки захисту.
Підозру директору департаменту інфраструктури міста Суми Григорію Яременку та заступнику сумського міського голови Олександру Журбі вручили 21 лютого після обшуків у міськраді. За інформацією прокуратури, департаментом інфраструктури у 2017-2018 роках укладалися договори на капітальні ремонти понад 180 ліфтів. Зокрема, й у будинку на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах, де 2 січня у ліфті загинуло немовля. Не прийшов до суду вп'яте. Зарічний районний суд переніс засідання, на якому мав розглянути протокол, що склали на депутата Сумської облради Володимира Поцелуєва. Зробили це через те, що Володимир Поцелуєв знаходиться на лікарняному. Відсьогодні у чоловіка новий захисник. Після ознайомлення з матеріалами справи попросив відкласти розгляд справи, допоки Володимир Поцелуєв на лікарняному.
Є документ, який підтверджує, що дана особа по об'єктивним причинам не може прибути сьогодні в засідання, тому що він перебуває саме на стаціонарному лікуванні, не амбулаторному, а саме на стаціонарному. І тому я вважаю, що якщо ми зараз не відкладемо розгляд справи, ваша честь, ми прямо порушимо 268 право на захист.
Судовий розпорядник ходить вручати повістки за місцем роботи, то секретар повідомляє, що Поцелуєв на роботі, але його просто зараз немає на робочому місці, то він десь по справам, то він десь на обході, то він іще десь. Про те, що він на стаціонарному лікуванні, жодного разу секретар не знає. Що заважає особі, яка притягується до відповідальності, окрім заяви про відкладення такого розлогого змісту, як він пише, подати письмові пояснення суду?
Мені невідомо, що було до мене, тому я не можу суду пояснити з приводу даного питання.
Наступне засідання призначили на 20 березня на 16 годину. Нагадаю, 27 грудня патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого був Володимир Поцелуєв. За інформацією речника патрульної поліції області Олега Сологуба, патрульні запропонували водію пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Той погодився на медичне обстеження. Лікарський висновок зафіксував у нього стан алкогольного сп'яніння. Тоді патрульні склали на водія адмінпротокол. Якщо у суді вину чоловіка доведуть, йому загрожує штраф 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керувати автомобілем упродовж року. Володимир Поцелуєв – депутат Сумської обласної ради сьомого скликання. Обирався за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Є членом цієї партії. Він медик за фахом і з 2003 року працює головним лікарем Сумської центральної районної лікарні.
Майже 650 юнаків з Сумщини планують відправити на строкову службу. Як повідомив заступник військового комісара Юрій Онопко, перші медогляди розпочнуться на наступному тижні, з 4 березня. Стартуватиме відправка призовників 8 квітня і триватиме до кінця червня. З 645 юнаків мають відправити на службу до лав Збройних сил України 300 призовників, інших військових формувань 345, з яких до Національної гвардії України 181 призовник, до Державної прикордонної служби 140 юнаків, до спеціальної служби транспорту 24.
Саме до інших військових формувань, а це саме Державна прикордонна служба України, є збільшення. Якщо порівняно з те, що ми призивали восени 2018 року, там було 35 чоловік, то на сьогоднішній день це 140 чоловік. Це порядка 17 770, це які підлягаючі призову. Але, щоб ви розуміли, ця кількість, тобто ці юнаки, деякий ряд юнаків мають право на відстрочку, деякі юнаки можуть бути непридатними до військової служби, відповідно, після проведення медичних оглядів.
Для тих, хто не може проходити строкову службу за релігійними переконаннями, діє альтернативна служба на комунальних підприємствах міста.
Це посади, які досить непопулярні, ну, тобто це працівник ритуальних послуг в спецкомбінаті. Якщо це центр догляду за тваринами, то це посада відловлювача тварин. Це посади електриків, це посади підсобних працівників.
Для проходження альтернативної служби треба звернутися у департамент соцзахисту із заявою. Також мати документ, що підтверджує релігійні переконання, копію документу про освіту, довідку з місця роботи. Наразі альтернативну службу у Сумах проходять 6 осіб. Від сьогодні в Україні мають збільшити пенсії. У середньому, за інформацією заступника міністра соціальної політики Миколи Шамбіра, сума доплати складе 255 гривень. Кошти заклали у державний бюджет. Про це він розповів моїм колегам на першому.
По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди: солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати.
Тим, хто отримує мінімальну пенсію, додатково виділять по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. За підрахунками Мінсоцполітики, підвищити пенсії мають більш як 10 мільйонам людей. Якої кількості пенсіонерів Сумщини це торкнеться, розкажемо у наступних випусках новин. Пенсійну реформу Верховна Рада підтримала у 2017 році. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно.
Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду — це буде просто нереально.
Більше новин дізнаєтеся о 19-й годині. До зустрічі!